Ну що, нарешті наші улюблені Behavior випустили ПТБ, в якому знову вирішили поекспериментувати з антитунелінг та антіслаг системою. Зараз я коротко розповім вам, що там таке накрутили. Але перед початком хотів би порекламувати свій ТГ канал. Там я пишу деякі важливі новини, лайфстайл та анонси стрімів на твічі. Заходь та приєднуйся. Тим паче раз на місяць я проводжу турніри. Те, чого ми чекали більш ніж якихось манів або сурвів, ніж івентів та своє ЗП. А саме розробники нарешті додумались зробити запуск гри без додаткового натискання пробілу. Ура! Респект! Це реально потужно. Але для того, щоб ви не вмерли від екстазу, це працює поки тільки на ПК. Також тепер відео на початку показує лише один раз, після чого в меню гри буде кнопка, по якій його можна знову відтворити. Перейдемо до нашої улюбленої теми – антитунелінгу. Тепер, якщо тебе зняли з гачка або ти зістрибнув сам, ти отримаєш 30 секунд захист, що включає в себе такі бафи. Поспіх 10%, витривалість, новий статус ухиляючий. Ну це тут Behavior явно підгледіли у нас. Він приховує стогін болю, ауру, сліди та калюжі крові. Також сурф не буде видавати звуки, кашель, блювота тощо. Імунітет до АФК ворон. Але це ще не все. Ще бідолашному сурвіку дадуть бачити ауру вбивці в радіусі 32 метрів протягом 10 секунд. І ці всі ефекти залишаються ще на 3 секунди після повного лікування, але втрачаються при виконанні якоїсь корисної дії, типу ремонту генів. Ефекти деактивуються, коли всі генератори запущені, окрім поспіху та витривалості, які тривають 10 секунд. Різниця з попереднім ПТБ заключається в тому, що розраби змінили час показу ауру вбивці, а також прибрали ефект без зіткнень. Окей, з сурвами зрозуміло. Давайте тепер подивимося, що ж такого отримає ман за те, що перестане вбивати сурвів, як йому хочеться. Якщо ти вішаєш сурва, який відрізняється від попереднього, ти отримаєш кровожадність першого рівня на 15 секунд. Але якщо почнеться переслідування, то бонус спадає, а також якщо всі гени зроблені. Так, і ще одне. Ви присіли, щоб це почути? Якщо ні, то обов'язково це зробіть. Цілих 10% множинних кровоочок у кінці матчу. Вау! Ну це зовсім інша справа. Я вважаю, тепер проблеми цієї гри вирішені. І вона просто ідеальна. Оце так рівноцінно попрацювала над балансом. Респект, 10 з 10. Ну що, після таких бонусів за мана, очевидно, треба додати ще трошки бонусів сурвам, бо якось несправедливо виходить. Так от, тепер якщо ман тебе поклав на землю, то в тебе є вбудований стояк, але називається це рішучість. Це шкала, яка заповнюється сама по собі за 120 секунд, і між падінням прогрес цієї шкали не скидається. Ще момент, якщо вдруг інший сурв теж лежить на землі, то швидкість заповнення цієї шкали збільшується на 33% за кожного сурва на землі. Також, коли ви повзете, то з часом ваша швидкість збільшується. Ще додали множинник до антикемп системи, і ця шкала, завдяки якій ти міг зістрибнути сам, тепер набирається швидше. Якщо ман знаходиться біля гаку 10-20 секунд, то множинник буде x2, якщо більше 20 секунд, то x4. Зменшили час появи АФК ворон, тепер стало 80 замість 120 секунд. Невеличкий ньорф Сінабона. Сурви зі статусом витривалості не можуть бути пов'язані ланцюгом. Що там змінило у манів? Трошки бафнули торговку. Збільшили швидкість обертання дрону з 95 на 105, статус гальмування від сканування тепер 10%, було 8, час перезарядки дрону зменшили до 7 секунд, було 10, тривалість невидимості після запуску дрону зменшено до 6 секунд замість 8, видалений імунітет до швидкого прориву через лінії сканування, кожні 2,5 секунди під дроном виживший отримує захоплення, зменшено дальність детекції вбивці дроном, тепер тільки при контакті. Також змінило один перк вбивць. Непомітний переслідувач. Після підвішування одержимого отримуєте один жетон, максимально 5. Кожен жетон зменшує радіус терору на 10%. Після зняття одержимий передається спасителю. Тепер перейдемо до перків сурвів. Няня. Після зняття з гачка бачите ауру вижившого та вбивці на 20, 25, 30 секунд. Запозичений час. Виживший, якого зняли, може повністю відновити стан, лежачи за наступні 60, 80 та 100 секунд. Поломка. Після зняття гак ламається на 90 секунд замість 180. Після зняття швидкість лікування подвоїться на 30, 60 та 90 секунд. Поза записом. Видалений статус витривалості. Тривалість підвищено до 60, 70 та 80 секунд. Було 30, 35 та 40. Злий. Шанс на самозвільнення з гака в підвалі завжди успішний. Після зняття з гака у підвалі отримуєте 30, 40 та 50% лікування. Кожного разу після зняття з гака придушується гучне сповіщення. Вдячність. Перк спрацьовує лише при лікуванні іншого вижившого для уникнення нескінченних комбінацій з plot twist. Наполегливість. Повернено можливість відновлювати стан, лежачи під час повзання. Окрім цього, була перероблена мапа Автохевена. Її зробили більш світлою, перекалібрували занадто контрастні текстури, додали туману, переробили освітлення відтінок для кращої чіткості. Ну що, ось таке ПТБ викатило до нашої улюбленої гри. Я навіть не знаю, що тут додати. Як на мене, знову якийсь лютий перекос в бік сурвів. Але якщо ви не згодні, то напишіть, чому саме. Всім гарного настрою, побачимось.